Тут у нас якраз гончарний клас, тобто тут в цьому приміщенні знаходиться гончарний круг, і тут, власне, відбувається саме формування гончарного виробу. Тут у нас є і глина, ну і, звичайно, стіл, на якому це все треба робити, є і вода. Далі у нас тут є спеціальне приміщення, де ці всі гончарні вироби будуть і сохнути, і очікувати, наприклад, поливи.
Проєкт «Опільська гончарня. Відродження втраченого ремесла» – один із переможців грантової програми «Культура регіони» Українського культурного фонду. Відтак, ось ця гончарна майстерня отримує від фонду 418 тисяч гривень на розвиток, розповідає виконувач обов'язків директора історико-краєзнавчого музею Опілля Роман Ясінський.
Ми хочемо ще два гончарних круги, розкаточний стіл для гончарної маси, щоб можна було зробити пласт глини, з якого потім можна ліпити. Ми хочемо сюди придбати великий монітор, телевізор, для того, щоб тут можна було проводити і демонструвати не тільки гончарне ремесло, а взагалі народне мистецтво нашої України. Ми хочемо зробити тут величезний мисник, де би були виставлені вироби цієї майстерні. Крім того, ще має бути зроблена перегородка, щоб виділити виробничу зону, де буде проводитися якийсь ремонт.
Гончарна майстерня працює при Рогатинському історико-краєзнавчому музеї Опілля понад рік. Її створили за гроші з місцевого та обласного бюджетів, щоб підтримувати це ремесло, адже воно в Україні поступово занепадає, каже Роман Ясінський. Тут він для відвідувачів проводить майстер-класи зі створення глиняного посуду.
Чесно кажучи, воно досить серйозно занепало, причому це буквально за якихось останніх 70-80 років. Тепер у нас на нашій Рогатинщині практично немає жодної гончарної майстерні. Опільська кераміка, якщо так подивитися уважніше на неї, трошки нагадує собою навіть технологію Гуцульщини. Так само використовується білий фон, і на ньому вже тими ж самими солями розписувалися якісь орнаменти. Звісно, вони ж були не такі, як на Гуцульщині.
Умовою грантової програми Українського культурного фонду є співфінансування з місцевих бюджетів, розповідає заступник міського голови Рогатина Микола Шинкар. Відтак, за його словами, 70 тисяч гривень на розвиток майстерні має спрямувати міська рада.
Співфінансування гарантоване 100% в межах умов, які у нас є з фондом. Тут питань немає, жодних. Воно дуже цікаве для туристів. Ми мріємо, щоб у нас працював системний туризм, тільки щоб закінчилася війна. Думаємо створити туристичну інфраструктуру таку в цікавій організаційній формі, бо в нас є що показати. Оці Наші опільські традиції народні.
На участь у грантовій програмі «Культура регіони» від Івано-Франківщини подавали 11 заявок. Окрім гончарної майстерні, перемогли ще два проєкти з області, розповідає начальник відділу туризму обласної військової адміністрації Віталій Передерко. За його словами, ці проєкти стимулюватимуть розвиток туризму на Івано-Франківщині, тож з обласного бюджету також спрямують гроші, щоб допомогти громадам у співфінансуванні.
Проект присвячений створенню локального музею «Гуцульська світлиця» в межах Національного природного парку Гуцульщина. Це буде інтерактивний музей, який буде популяризувати гуцульську культуру. Третій проект Болехівської міської ради, він присвячений такій відомій постаті Наталі Кобринській, яка значний період свого життя прожила в Болехові, і там є її музей. І проект передбачає створення культурно-туристичного маршруту. Ми орієнтуємося, що кожен проект ми зможемо підтримати десь в районі 50 тисяч гривень для співфінансування їхнього внеску.
За словами Віталія Передерка, відповідно до умов програми, реалізувати проєкти переможці повинні до листопада 2023 року. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.